Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Мілан у себе вдома на Джузеппе Меацца команда Консейсао приймала Феєнорд. один один. І по сумі два один в одну восьму фіналу проходить Феєнорд. І сьогодні я, друзі, хочу про цей неймовірний матч поговорити. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Давайте зі стартових складів розпочати. Мілан. чотири два три один стартова розстановка в італійської команди. Майк Меньян у воротах, Павлович, Чао, пара центральних захисників, Тео Ернандес, Кайл Вокер по флангах, Мусан, Рейндерс, центральні опорні півзахисники, Жоао Фелікс, центральний атакувальний півзахисник, Крістіан Пулішич, Рафаель Леао по флангах та Хіменес у нападі. Це стартова розстановка Мілана. Феєнорд чотири три три стартова розстановка у гостей, головний тренер команди Босхарт. У воротах Валенройтер, Ганцко Белен, пара центральних захисників, Ріц Мал по флангах, Буено, Модер, Міламбо, три півзахисників, Редмонд, Пайшан та Хаджі Муса у нападі. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, нагадаю, що у першому матчі Феєнорд обіграв Мілан з рахунком один нуль. І Мілан так дуже здорово і справді цей матч розпочинає. Перша хвилина матчу. Мілан заробив кутовий, італійський гранд. Дуже здорово італійська команда розіграє, йде подача до штрафного майданчика, Чао виграє позицію, робить скидку головою на дальню стійку, Хіменес, удар, гол! Гол! один нуль! Мілан забиває гол, і це робить Хіменес, якраз то колишній, друзі, футболіста Феєнорда, і він не відсвяткував. Дуже спокійна реакція Хіменеса. Хіменес, який перейшов якраз то з Феєнорда в Мілан у січні місяці, він забиває, і він не святкує цей забитий м'яч. один нуль Мілан забиває. І Мілан домінував, і справді, Мілан був ближчим до другого забитого м'яча. У Мілана йшла гра, і здавалося, що ось, ось-ось і Мілан все-таки дотисне Феєнорд. Феєнорда, в принципі, також було непогані та відрізки, де і справді, та? Ось, але Мілан все одно, знаєте, ось певність у команди Консейсао прям з'явилася, по сумі рахунок став рівний. Мілан, по суті, швидко відквитав цей гол, да? Швидко, тобто, ну, не відквитав, а зрівняв, зрівняв рахунок міланці, да? Ось, і, в принципі, Мілан був ближчим, ближчим до другого забитого м'яча. Були хороші атаки у Мілана, але просто не вдалося їх реалізувати. Сказати, щоб справедливості та раді були якісь там гольові нагоди, знаєте, я би так би не сказав би. Справедливості та раді. Щоб були якісь там гольові нагоди, да?
Ну, все одно непогані атаки проходили у Мілана, але забити їх не вдається. Ну, в будь-якому випадку перший тайм завершиться, Мілан яку виграє один нуль. Другий тайм. Мілан тисне. Непогано тисне Мілан, непогані простріли. І справді були. Але ось вона, ключова хвилина, п'ятдесят перша хвилина матчу. Тео Ернандес. Тео, який, до речі, отримав першу жовту картку. На сорок четвертій хвилині матчу Тео отримав першу жовту картку. п'ятдесят перша хвилина матчу. Тео Ернандес заходить у майданчик, падає Тео! Симуляція! Суддя дає другу жовту картку французу, і це червона. І це червона картка для Тео Ернандеса, і цей момент стає ключовим. Бартезагі поміняє Крістіана Пулішича, у Феєнорда Каранза замість Редмонда вийде. Фана Хіменеса поміняє. І знаєте, і цей, і знаєте, і ця червона картка стала, по суті, ключовою. Тому що коли Феєнорд став у більшості, Мілан вже так не тиснув. Мілан вже не тиснув, і Феєнорду вдалося так гру, знаєте, відтиснути від власного штрафного майданчика. І Феєнорд почувствувала команда, що ось може зараз і забити. І ось вона, сімдесят третя хвилина матчу. Феєнорд проводить свою атаку по лівому флангу. Буено отримує м'яч на лівому фланзі. Подача, Каранца, удар головою. Гол, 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 гол. Один, один. Один, один. Феєнорд. Здавалося, що після того, як на першій та хвилині та забили те міланці, здавалося, що ну все, зараз Мілан заб'є і, по суті, закриє цей матч. Але Феєнорд, так знаєте, трішки перетерпіла та команда. Влучення Тео і гол Каранси один один. Мілан, звичайно, що намагався відігратися. Намагався Мілан відігратися. Але Феєнорд втримав цю нічю і по сумі два один далі проходить Феєнорд, там потім ще вилучення там Рід отримав там. Ось там потім була сутичка між футболістами, але ось вони емоції Феєнорда! І справді команда робить сенсацію. І справді, друзі, Феєнорд робить сенсацію. Ось, до речі, друзі, статистика. Ну, за усіма статистичними показниками Мілан Феєнорд переграв вісімнадцять шість удари по воротах, сім один удари в площину воріт, п'ятдесят сім сорок три відсоток володіння м'ячем і чотири три за кутовими. Справедливості раді, за гольовими нагодами два один.
У Феєнорда було дві гольові нагоди, і одну гольову нагоду команда не реалізувала. Там взагалі ще пригадується удар з центра поля від футболіста Феєнорда, навіть не з центра поля, там майже, я не знаю, чи майже, чуть ли, знаєте, не з власної половини поля взагалі, то наніс удар футболіст Феєнорда. Во, не забив, не забив, але удар був такий потужний. І справді, у Мілана була єдина гольова нагода, і Хіменес її реалізував. п'ятсот одинадцять передач у Мілана, чотириста п'ятдесят одна передача точна, вісімдесят вісім відсотків точність передач. Ну, у Феєнорду чотириста одна передача. триста двадцять шість з них було точними, вісімдесят один відсоток точність передач. один нуль за офсайдами. З вісімнадцяти ударів сім ударів в площину у Мілана, п'ять повз ворота, одне влучання в каркас воріт, шість ударів заблокованих. У Феєнорда з шести ударів одне влучання в площину, п'ять ударів заблокованих. Якраз свій єдиний удар в площину Феєнорд не реалізував. одинадцять десять по успішних відборах краще був Мілан, шістдесят вісім відсотків успішності у Мілана, п'ятдесят у Феєнорда, нуль шість по сейвам, чотирнадцять двадцять вісім по винісу м'яча, дев'ять вісім за перехопленнями, ну і одинадцять десять це в нас порушення правил, їх було більше у Мілана. Ну і по дві жовті команди мають, і по одній червоній картці, але червона картка Феєнорда вже була прямо на останніх вже там секундах. А Тео отримав на п'ятдесят першій хвилині червону картку. Ну, краще футболісти би все одно, знаєте, Хіменеса би обирав би нападника Мілана. Дуже хороший матч. Дуже хороший матч від Хіменеса. Якщо, друзі, підвести підсумок цього матчу, то Мілан був ближче до перемоги. І я вважаю, що Мілан на цю перемогу і награв. Але вилучення Тео Ернандеса стало, по суті, ключовим. Але і Феєнорду, звичайно, що вони молодці, вони показали характер, вони вистояли натиск Мілана. Якщо б вони б пропустили б другий м'яч, вже було б важче. Але вони вистояли. Червона картка Тео Ернандеса. І Феєнорд дотискає. Дотискає і проходить в одну восьму. І справді це сенсація, тому що Мілан був фаворитом на цей матч. Але браво Феєнорд. І справді браво Феєнорду. Феєнорд сьогодні написав історію. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати я вам, друзі, та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, друзі, будьте завжди щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.